Добрий день, діти! Давайте ми зараз згадаємо наші музичні інструменти, котрі вивчали на прошлому занятті. Дітки, який інструмент зараз звучить? Так, це малесенький дзвіночок. Молодці! Дуже добре. А зараз який інструмент звучить? Так, це наш круглий та веселий барабан. Ось такий він. Дуже добре. А зараз який інструмент у нас звучить? Вірно. Це наш ксилофон. А ксилофон з чого зроблений, пам'ятаєте? Так, він зроблений саме з дерева. Тож давайте згадаємо нашу музичну казочку з нашими музичними інструментами. Про нашу, так, хмаринку, молодці! Тож давайте ми з вами зараз згадаємо нашу музичну казочку про дощову хмаринку. Що ж з нею нам таке трапилося, пам'ятаєте? Через поле, через ліс, дощик в торбі воду вніс. Розірвалася торбинка фіолетова хмаринки. Розлетілася вода. Ось така дощу біда. Згадали? А тепер давайте згадаємо, як наша точка розірвалася на музичному інструменті. Який у нас грав інструмент? Так, це був барабан. Бах, бах, бах. Молодці. А як дощик почав крапати з маленьких краплинок, який був музичний інструмент? Так, це був дзвіночок. Крап, крап, крап. А ніжки чапали у діточок по калюжах. Який був музичний інструмент? Ксилофон. Чап, чап, чап. Молодці. А дітки як сміялися? Ха-ха-ха. А тато хмаринки як засмутився, коли це все побачив? Ох, молодці. Дуже добре. Ось така дощу біда, і почався дощик. А дощик у нас почався. Давайте ми разом усі поплещемо. Дуже гучно-гучно.
Щоб у нас вийшов справжній дощик. Молодці! Ось така у нас весела музична казочка. А тепер пропоную вам пограти з нашою хмаринкою в гру «Весело та сумно». Дітки, в нашій грі «Весело та сумно» нам буде допомагати наша хмаринка. Він буде показувати емоції веселі та сумні. Вона буде вам допомагати вам підказувати сьогодні. А зараз я вам зіграю першу мелодію. Ви дуже уважно послухайте і скажіть, це весела чи сумна мелодія? Яка це була щойно мелодія, весела чи сумна? Так, це була мелодія весела. А зараз яка буде? А зараз яка була мелодія? Так, сумна, добре. Ну що, давайте ще раз. Яка була мелодія? Весела, молодці. А це яка була мелодія? Сумна, дуже добре, молодці. Ну, а зараз яку зіграю? Так, це була весела. Сподіваюсь, вам до вподоби було сьогодні музичне заняття. До побачення, малята! До наступних зустрічей!